Добрий день, шановні семикласники! З вами Інна Федорівна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це знаходження невідомого доданку. Тому ж відкриємо зошити, запишемо чотирнадцяте вересня, класна робота. Але перш ніж ми з вами приступимо до вивчення нової теми, проведемо усний рахунок. До двадцяти п'яти додати п'ять. Отримається, вірно, тридцять. тридцять зменшити на чотирнадцять. Отримаємо, добре, шістнадцять. До шістнадцяти додати вісім. Буде двадцять чотири. Тепер потрібно двадцять чотири зменшити в вісім раз. Тобто двадцять чотири поділити на вісім, це буде, добре, три. Отже, молодці. Відповідь у нас отрималася три. Це не випадково, тому що при додаванні у нас є три компоненти. Це доданок, доданок і сума. Тобто три додати два дорівнює п'ять. Як же знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Наприклад, на клумбі біля тротуару є п'ять ромашок. Далі ростуть тюльпани. Разом десять квіток. Скільки тюльпанів росте на клумбі? Щоб знайти невідомий доданок, тобто скільки тюльпанів росте на клумбі, нам потрібно від десяти відняти п'ять, і це буде п'ять. Поставте на паузу і запишіть правило ще раз. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок і вивчіть його. Переходимо до розв'язування вправ. Перша вправа. Складіть і розв'яжіть приклади. Знайти суму чисел двісті тридцять п'ять і вісімдесят дев'ять. Це що означає? Це означає, що, вірно, до двохсот тридцяти п'яти треба додати вісімдесят дев'ять. п'ять одиниць і дев'ять одиниць буде чотирнадцять одиниць, чотири пишемо, один пам'ятаємо. вісім додати три буде одинадцять і один пам'ятали, буде дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. І до двох додаємо один, буде триста двадцять чотири. Наступне. Знайти різницю чисел сто п'ятдесят три і вісім. Це означає, що від ста п'ятдесяти трьох відняти вісім. Від трьох вісім не віднімається. Позичаємо один десяток. тринадцять відняти вісім буде п'ять. Тоді вже у нас не п'ять десятків, а чотири зносимо. Отримали сто сорок п'ять. сімсот двадцять три плюс дев'яносто вісім. Це те саме, що сума цих чисел. Тобто до сімсот двадцять три додаємо дев'яносто вісім. Отримали вісімсот двадцять один. Записуємо всі ці вправи в зошит. Далі шістсот сорок шість відняти п'ятдесят шість. Записали і виконали самостійно. Перевіряємо. Повинні отримати п'ятсот вісімдесят вісім. Наступне триста вісімнадцять збільшити на двісті сорок сім. Це означає, що до триста вісімнадцять треба додати двісті сорок сім. Записуємо. Той, хто не встигає з якоїсь причини, можна ставити на паузу, записувати, а потім продовжувати. Отримали п'ятсот шістдесят п'ять. Самостійно виконайте. чотириста тринадцять зменшити на вісімдесят чотири. Це означає чотириста тринадцять відняти вісімдесят чотири. Переходимо до розв'язування задач. Складіть задачі за короткими записами умов і розв'яжіть їх. Складаємо задачу. За перший день продали сто дванадцять метрів тканини. За другий день на двадцять дев'ять метрів більше, ніж за перший день. А за третій день на дванадцять метрів менше, ніж за другий день. В задачі запитується, скільки метрів тканини продали за третій день. Для того, щоб нам визначити, скільки метрів тканини продали за третій день, А ми знаємо, що за третій день продали на дванадцять менше, ніж за другий. Але ми теж ж не знаємо, скільки продали за другий день. А за другий день продали на двадцять дев'ять метрів більше, ніж за перший. За перший відомо сто дванадцять, а за другий на двадцять дев'ять метрів більше. Тобто це треба до ста дванадцяти додати двадцять дев'ять. Записуємо перша дія. сто дванадцять додати двадцять дев'ять, отримуємо сто сорок один метрів, продали тканини другого дня. Переходимо тепер для визначення, скільки ж тканини продали за третій день. А за третій день на дванадцять менше, ніж за другий. За другий ми визначили, тобто сто сорок один треба відняти дванадцять, це дорівнює сто двадцять дев'ять метрів тканини продали за третій день. Обов'язково в задачах треба записати відповідь сто двадцять дев'ять метрів. Друга задача, яка у вас записана, це буде як додаткове завдання. Ви зможете потім вернутися і виконати подібно до цього завдання. Третє виконуємо завдання – знайти невідомий доданок за зразком. До ікса нам потрібно додати сто двадцять три дорівнює чотириста п'ятдесят шість. Для того, щоб знайти х, а х це в нас невідомий доданок, згідно правила, нам потрібно від відомого доданка чотириста п'ятдесят шість відняти сто двадцять три. Можна виконувати усно, можна виконати стовпчик поряд, звертаємо увагу, чотириста п'ятдесят шість, відняти сто двадцять три дорівнює триста тридцять три. Обов'язково робимо перевірку. триста тридцять три – це доданок, додаємо інший доданок сто двадцять три, перевіряємо, це буде чотириста п'ятдесят шість, тобто ми розв'язали вірно. Тепер виконуємо самостійно. Х додати двісті сорок сім дорівнює шістсот сорок три. Для того, щоб знайти х, нам треба від шістсот сорок три відняти двісті сорок сім. І отримуємо відомий доданок. Ці вправи вам пропонується розв'язати самостійно за зразком, який наведений вище. При виявленні помилок ви повинні звертатися до мене за консультацією.
І так, домашнє завдання на сьогодні. Перше. Вивчити правило, яке ми записали в зошит. Перша підгрупа розв'язує картка номер один завдання, друга підгрупа – картка номер два. Вам наведено зразок, за яким ви будете знаходити невідомий доданок. Для першої підгрупи завдання і для другої групи завдання. Користуємося тим же правилом. Від суми віднімаємо відомий доданок і робимо перевірку. На цьому урок завершуємо. До